Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую неймовірно смачне італійське печиво біскотті. Це сухе маслянисте печиво з горіхами та сухофруктами. Його назва в перекладі означає печиво, яке двічі випечене. В чому його секрет, я вам, звичайно, розповім у цьому відео. А ви тільки подивіться на цю красу. Це неймовірно смачне та дуже ароматне печиво, яке можна куштувати як зразу, так і зберігати в щільно закритій коробці навпротязі декількох місяців. На смак, як на мене, воно дуже схоже на штолен, але готується набагато простіше та швидше. Тому обов'язково зберігайте мій рецепт та спробуйте приготувати собі такий смаколик. Із однієї порції виходить 1,5 кілограми неймовірно смачної смакоти. Тож давайте готувати його разом. І для початку я приготую горіхи та сухофрукт. В мене тут суміш всього: і журавлини, і вишні, і родзинок, і цукатів, також ліщина, насіння соняшника, кунжута. Все, звичайно, заздалегідь я промила та просушила. Сухофрукти відставляю в сторону і займусь сухими інгредієнтами. До борошна додаю ванілін або ванільний цукор, розпушувач та беру заморожене вершкове масло і натираю його на тертушку. Звичайно, для начинки ви можете використати будь-які сухофрукти та горіхи, які є у вас. Також до тіста можна додати корицю та цедру лимону або апельсину. Коли масло я вже натерла, то перетираю його з борошном до стану крихти. Сухі інгредієнти відставляю в сторону і тепер займусь третьою складовою тіста. Для цього я беру 3 яйця, додаю до них дрібку солі та 200 г цукру. І все ретельно перебиваю міксером до пухкої білої маси. В мене це зайняло 5 хвилин, звичайно, все залежить від потужності міксеру. Маса готова. Тепер до яєчної маси поступово всипаю борошно з маслом і вимішую до однорідного тіста. Не потрібно висипати зразу все борошно, вимішуйте поступово, додаючи борошно частинами. Замішую все це я спочатку ложкою, а потім, коли вже буде незручно, то перекладаю на поверхню і замішую тісто далі руками.
Тісто виходить тугеньке, але злегка прилипає до рук. Це нормально. Далі я присиплю трішки борошна на поверхню, щоб можна було рівномірно до нього додати всі цукати. Спочатку я додаю горіхи. Я їх не подрібнювала, тому що в процесі вимішування якісь горіхи все одно стануть дрібнішими, і також в процесі нарізання вони трішки подрібняться. Коли горіхи вже гарно вимісились в тісті, розкатую тісто обережно в тоненький пласт і додаю сюди сухофрукти. Їх я додаю двома частинами. Спочатку половину, а потім вмішаю ще другу половину. І з сухофруктами, будь ласка, будьте обережними, тому що якщо дуже ретельно замішувати тісто, то можна зробити кашу. Тому обережно так вимішуємо, обережно розкатуємо, щоб не подрібнити сухофрукти і не зробити сухофруктову кашу. Все ось так гарненько додала до тіста. Тісто вже таке більш піддатливе. Ось таке воно виходить. Розділяю його на дві частини, тому що із нього я буду випікати два багетики. Скручую кожну половинку тіста в багетик, ось таку в ковбаску. Формую такої довжини, якою у вас деко. Готово, в мене вже готові дві ковбаски. Перекладаю їх на деко, застелене пергаментом, вмикаю духовку на 180 градусів і запікаю їх півгодинки при 180 градусах. Ось такі красені в мене вийшли. Залишаю їх буквально на 10 хвилин, не більше, тому що це печиво необхідно нарізати ще гарячим. Нарізаю його гострим ножем на шматочки товщиною 1,5 см приблизно і викладаю на деко. Випікаю їх до золотистої скоринки приблизно 15 хвилин. В мене все печиво не вмістилось на одне деко, в мене вийшло 1,5 деко. І через 15 хвилин смачне італійське печиво біскотті готове. Це неймовірно смачно, дуже гарно, дуже ароматно. Обов'язково раджу вам спробувати цей смачний смаколик та приготувати це смачне печиво для себе і своїх рідних. Дякую вам за увагу! Готуйте із задоволенням!